І місце.
Кейс, який нам був запропонований, кейс номер три. Я так сподіваюся, що у вас ця задачка є, тому я її вам озвучувати всю не буду. Почну із функції та місця дидактичного матеріалу в навчальній програмі. <clears throat> Якщо ми з вами говоримо взагалі про юридичні задачі, то юридичні задачі у навчальному курсі «Основи правознавства» займають взагалі таке дуже чільне місце, оскільки завдяки них, ним можна більш практично акцентувати увагу на вивченні самого права, самої галузі права. Якщо ми говоримо безпосередньо про цю задачу, вона відноситься саме до кримінального права, тому місце цього навчального матеріалу в навчальній програмі відноситься до розділу четвертого «Неповнолітні як суб'єкт цивільних, трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин». Взагалі функція такого дидактичного матеріалу, як юридичні задачі, це уміння практично використати теоретичні знання, уміння використовувати нормативну правову базу для аналізу ситуації, уміння, знову ж таки, розуміти, наскільки практичними є ті знання, які ви здобуваєте на уроці, і як їх можна в реальному житті взагалі ем, вирішити або використати, точніше. По самій юридичній задачі. Я почну з розв'язку, з мого вирішення, як я собі думаю. Перше питання до цієї юридичної задачі було, чи вчинено злочин, відповідь обґрунтувати. Відповідно до умов цієї юридичної задачі, так, у ній вчинено злочин, який можна кваліфікувати відповідно до статті, до частини першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України як вбивство через необережність. З умов задачі, як я собі бачу, я визначаю, що був вчинений злочин, який вважається закінченим з моменту настання смерті потерпілого. І тут, ну, саме перше, про що ми можемо говорити, порушено право на невід'ємне право, невід'ємне право людини на життя, відповідно до статті двадцять сьомої Конституції України, ну і вже санкцію самого профілюючого кодексу, кодексу, Кримінального кодексу України я вже назвав. Особи, які стріляли у кущі по нібито ведмедю, могли передбачати, що там могла бути людина, тому мови про випадкове заподіяння смерті, так званий казус, взагалі не йде. Санкція за вчинення даного злочину – позбавлення або обмеження волі особи на строк від трьох до п'яти років. Другий пункт був описати склад злочину. Об'єктом даного злочину є родовий об'єкт саме до злочину є життя людини. Об'єктивна сторона – це діяння, внаслідок якого Відбулося вбивство через необережність, шкідливі наслідки заподіяння смерті грибнику і причинно-наслідковий зв'язок – це смерть настала внаслідок пострілу. Суб'єктами злочину є дві особи, так званий Кононенко та його сусід. Суб'єктивна сторона тут у мене трішечки виникла, я думаю, мабуть, і у всіх учасників нашого конкурсу певне питання, тому що це вбивство через необережність, але воно може бути вчинено як внаслідок злочинної самовпевненості, так і внаслідок злочинної недбалості. Якщо ми говоримо про злочинну недбалість, то винний не передбачає можливості настання смерті іншої особи від вчиненого ним діяння, хоча повинен був і міг її передбачити, діючи з більшою такою обачністю. Ну, обстановка вчинення даного злочину у цій ситуації передбачала, в принципі, таку можливість. Злочинна самовпевненість. Особа передбачала можливість настання суспільно небезпечних наслідків своєї дії або бездіяльності, але легковажно розраховувала на їх відвернення. Все-таки я буду акцентувати більшу увагу на тому, що в умовах задачі вказано, що це мисливці, які мають дозвіл на використання гладкоствольної зброї, і тому вони, як мисливці, користуючись знову ж таки певними правилами техніки безпеки, мали передбачити ем, ну, настання певних якихось шкідливих, шкідливих, шкідливої дії, і могли передбачити це і легковажно не розраховувати на те, що там не буде якихось шкідливих наслідків. Тому я все-таки більше схиляюсь до того, що це була злочинна самовпевненість. Як слід вирішити питання про відповідальність Кононенка та його сусіда? Діяння Кононенка і сусіда я б кваліфікував би як співучасть, але юридична відповідальність в кожного із цих учасників є індивідуальна. Слід кваліфікувати саме за частиною другою статті двадцять восьмої Кримінального кодексу України та частиною першої статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу. Стаття, частина друга статті двадцять восьмої Кримінального кодексу говорить про ем, злочин, який визначається вчиненим за попередньою змовою групою осіб. Е, вони все-таки внаслідок мовчазної згоди перед вчиненням кримінального правопорушення почали стріляти по кущам. Чи є Кононенко і його сусід співучасниками у злочині? Так, Кононенко і його сусіда можна вважати співучасниками. В Кононенка була роль підбурювача і виконавця, а у його сусіда – виконавця. І п'яте заключне питання: чи зміниться ваша правова оцінка ситуації, якщо буде встановлено, хто саме з чоловіків влучив у грибника? Так, зміниться певна відповідальність. Той, хто влучив, нестиме відповідальність за вбивство з необережності, а той, хто промахнувся, за закінчений замах на вбивство через необережність.
Якщо ми говоримо про норму, то стаття п'ятнадцять Кримінального кодексу України – це замах на кримінальне правопорушення, і частина третя статті шістдесят восьмої вказує, що за вчинення замаху на кримінальне правопорушення строк або розмір покарання не може перевищувати двох третин максимального строку або розміру найбільш суворого виду покарання, передбаченого санкцією статті особливої частини цього кодексу. Це якщо ми говоримо про санкцію відповідно до цієї статті. Що стосується безпосередньо відповіді учня. Учень у своїй відповіді прописує, що злочин – це злочин. Він визначає, що це є злочин, якщо ми даємо відповідь на питання, яке ставилося в умовах задачі. Але вказує, що це злочин умивне, умисне вбивство, вчинене в стані сильного душевного хвилювання, відповідно до статті сто шістнадцятої Кримінального кодексу України. Визначаємо, що в своїй відповіді учень невірно трактує норми профілюючого кодексу, зокрема Кримінального кодексу України. Учень вірно визначив, що ситуація, яка описана у задачі, вона вважається злочином, але помилився з кваліфікуванням відповідальності і взагалі подій. Зокрема, учень вказує, що злочин вчинено відповідно до статті сто шістнадцятої Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання. Однак для застосування цієї статті необхідно, щоб сильне душевне хвилювання було викликане саме протизаконним насильством, систематичним знущанням або тяжкою образою саме з боку потерпілого до осіб, які вчинили злочин. З умов задачі <clears throat> ми бачимо, що жодної, жодної загрози потерпілий не міг нести для Кононенка та його сусіда. Банально, якщо вже говорити про саму ситуацію, то цих два сусіда, сусід Кононенко і сусід, два мисливця, могли б просто покинути, вважаючи, що там є ведмідь і вважаючи цю ситуацію небезпечною, могли залишити це місце і повідомити правоохоронні органи про ймовірність перебування у лісі ведмедя, щоб унеможливити загрозу для інших осіб, які будуть перебувати у лісі. Суб'єктом кримінального правопорушення є фізична осудна особа, вказує учень, яка вчинила кримінальне правопорушення у віці, з якого відповідно до Кримінального кодексу може настати кримінальна відповідальність. І визначає, що оскільки Кононенку і сусіду ми не знаємо, скільки років, але можемо припустити, що їм було вісімнадцять років, тому що в них були рушниці, і вони були осудні і мали дозвіл на носіння цих, цих рушниць. Учень вірно визначився з суб'єктом, суб'єктами, але помилився з віком, щодо якого видається, з якого видається дозвіл на користування гладкоствольної зброї. Це двадцять один рік. Але ця помилка, вона суттєво не впливає на визначення суб'єкта злочину.
Учень зазначає, що суб'єкта тут два – Кононенко і його сусід. Учень, на мою думку, вірно визначив суб'єктів злочину. Це є осудні особи, як, точніше, суб'єктом є осудна особа, яка досягла шістнадцяти років. І дійсно, скоріше за все, сусід Кононенка та сам, сам Кононенко вже досягли шістнадцяти років, тому що доводи учня тут є правильними, оскільки якщо з двадцяти одного року дають дозвіл на носіння зброї, то значить людина є осудною і ем, правильно суб'єкти визначені. Об'єкт указано в учня один – вбитий грибник. Учень визначив вірно об'єкт злочину, але вказав це неправильно, що є саме там життя особи грибника. Об'єктивна сторона вказана учнем як вбивство грибника. Об'єктивна сторона злочину визначена, але трактується невірно. Не вказано, що це вбивство через необережність, яке має шкідливі наслідки шляхом заподіяння смерті грибнику, і як причинно-наслідковий зв'язок смерть настала внаслідок пострілу цих осіб. І суб'єктивна сторона вказана у учня як бажання застрелити ведмедя, проте влучання в грибника. Знову ж таки, ми бачимо із суб'єктивної сторони, що вбивство, е, ну, тут учень має уявлення про суб'єктивну сторону злочину, але недостатньо сформована саме поняттєва і теоретична база учня і не дозволяє йому повністю розкрити суть само, самої суб'єктивної сторони злочину, що це є необережність або злочинна недбалість, або злочинна самовпевненість. Я все-таки визначив, ну, на мою думку, більше все-таки підходить злочинна самовпевненість. На третє питання учень відповів, що цей злочин вони обидва скоїли в стані сильного душевного хвилювання, тому що злякались, що або вони його б'ють, тобто ведмедя, або він вискочить і розірве їх обох. Вони винні обидва, тому що бажали когось застрелити. У даній відповіді учень невірно кваліфікує події, що було вказано у першому питанні, але визначає, що вина є обох учасників події, проте не вказується, що юридичну відповідальність кожен із них нестиме індивідуально. В четвертому питанні учень відповідає, що Кононенко і його сусід є співучасниками у злочині, тому що вони обрали однакові рушниці і однакові патрони. На мою думку, учнем вірно визначено, що особи є співучасниками злочину, хоча не вказані їхні ролі у цьому злочині. Зокрема, невірно пояснює, що вони є співучасниками, бо обрали однакові рушниці і однакові патрони. Якщо ми говоримо про однакові рушниці, то в них же на них є е, дозвіл, тобто це ті рушниці, які у них були е, взагалі, а патрони, ну, можливо, такі вони їх брали для самої цьому полювання. Тут я не буду просто заглиблюватися в це питання. У цьому випадку, в п'ятому питанні, учень відповідає, що в цьому випадку той з чоловіків, хто зробив смертельний постріл, відповідатиме за самовбивство. При цьому інший з чоловіків може притягатися до кримінальної відповідальності за замах на вбивство. Ну, в даному питанні учень визначив усе вірно. Ми знову ж таки говорили про те, якщо дійсно буде визначено, хто застрелив, хто завдав смертельного пострілу, той нестиме відповідальність за вбивство через необережність, а інший, той, хто промахнувся, той буде нести відповідальність за замах на вбивство. Ми визначаємо, що учень частково кваліфікував події, помилившись у визначенні самої норми права, за порушення якої відповідатимуть Кононенко і його сусід. Допустився певних помилок у кожному питанні, зокрема у визначенні складу злочину, не визначив самого, визначив, що це злочин, але не визначив норми, за якою ну, нестиме відповідальність кожен із учасників цього злочину. Тому я оцінив би дану відповідь на шість-сім балів. Якщо робити розбаловку, то перше питання я поставив би е, взагалі максимум два бали, але так як учень відповів тільки лише, що це злочин, то можна було б максимум поставити тут нуль цілих п'ять десятих бала. За друге питання поставив би чотири бали за склад злочину, по, по кожному балу за розкриття одного із елементів складу злочину. Тут учень відповів, на мою думку, лише повністю на одне питання, а в кожному по нуль цілих п'ять десятих бала. І за третє питання можна було поставити два бали, за четверте два бали і за п'яте два бали. Якщо в п'ятому учень визначив все вірно, то максимум, максимум два бала. У четвертому питанні визначив співучасників, але не вказав ролі цих співучасті у злочині, то я поставив лише один бал. Тому тут можна було б говорити про оцінку шість з половиною, тобто шість-сім балів. Відповідно до тих критеріїв оцінювання, які я ставлю учням для вирішення юридичних задач, я їх виписав ось зараз там до документу, якого ви бачите. шість балів – це учень, учениця розв'язує завдання без належного теоретичного обґрунтування результатів, але хід розв'язання або результат вірний. І сім балів учень, учениця самостійно відтворює окрему частину теми, застосовує мінімальну юридичну термінологію, вміє дати визначення поняттю, аналізує зміст правових документів за простим планом, розв'язує елементарні юридичні задачі за допомогою вчителя і знаходить окремі правові норми в тексті нормативних документів. Так як тут ми бачимо, що учень не повністю володіє теоретичною базою, не достатньо вільно володіє роботою з нормативними документами, то тут потрібна безпосередня допомога вчителя учню.
Я е, хотів би далі перейти до демонстрації екрану. Якщо ми будемо говорити з вами про коригування оцих помилок, роботи над помилками, то я пропоную, зараз я загорну, тільки щоб мені не заважало. Ви підкажіть, будь ласка, ви бачите зараз е, мій екран? Мої члени журі?
Бачимо, написано «Вітаю, дорогі учні».
Так, так, дякую. Це та платформа, в яку я презентував на майстер-класі, Grasp називається. Я її розробив саме як макет для того, щоб учні вчилися працювати із юридичними задачами. Тут можна довантажувати різноманітні алгоритми розв'язання, систему оцінювання, зразки, як вирішувати задачу. Тому ось це така вступна сторінка, де учень може побачити, як працювати взагалі з навігацією сайту, як може цим простором користуватися. І тут є коротке відеозвернення від мене, яке я записав буквально ось тільки що. Далі, можемо перед тим, як учні будуть вирішувати юридичні задачі чи за адміністративної відповідальності, чи кримінальної відповідальності, можна вставляти ось такі навчальні матеріали, можна вставляти матеріали з Edpuzzle, тобто там, де є ще й можливість і дивитися відео і відповідати одразу на питання, те, що я демонстрував на майстер-класі, тут немає. Тобто схема того, як рекомендації щодо того, як аналізувати нормативно-правові акти, є покликання на основні документи, і якщо потрібно якісь там спеціалізовані, то я теж їх додаю. Тут є і Конституція України, Цивільний кодекс, Кодекс України про адміністративні правопорушення і Кримінальний кодекс, якщо ми говоримо сьогодні про кримінальне право. Є алгоритм розв'язання юридичного стіл і ним користуватися постійно. Тут є розписано покроково, що робити. Я зараз там трішечки пізніше покажу. Є система оцінювання, критерії оцінювання розв'язання юридичних задач по балово розписано. Є зразки вирішення юридичних задач відповідно до ем, галузей права і тем. І е, сам кейс, як його, наприклад, вирішувати. Якщо е, ми бачимо ось на задачі, я вставив цю задачу, що на сьогодні було, Можна по моєму шаблону, можна по тому шаблону, що ви давали. Я, наприклад, якщо дитина буде, умовно кажучи, не прийшла на уроці, вона сьогодні не працювала, і, але вона хоче навчитися юридичні задачі вирішувати, або вона сьогодні працювала, але в неї не вийшло, я можу пропонувати попрацювати з цією платформою. Учень бачить, бачить алгоритм, намагається визначити правильну відповідь, вписує сюди свою відповідь, і я вже в своєму кабінеті бачу, як учень, який зайшов під своїм прізвищем і ім'ям, які, що він прописує у кожному із етапів виконання цієї юридичної задачі. І потім можу дати зворотній зв'язок учню стосовно того, яких помилок він знову ж таки допустився. Якщо, знову ж таки, учень визначатиме, що чи це правовідносини, чи це правопорушення, то я окремо роблю дві такі таблички: ситуативний аналіз правовідносин, де є суб'єкт, об'єкт, зміст, юридичний факт. Якщо правопорушення, якщо ми говоримо сьогодні про нашу задачу, то тут об'єкт правопорушення, об'єктивна сторона, суб'єкт правопорушення, суб'єктивна сторона теж сюди вписується учнем. І приймається рішення, яке теж сюди учнем записується, до яке до мого кабінету потрапляє його відповідь. В розділі «Поглиблюємо» є можливість скористатися корисними покликаннями на тему правовідносини, правопорушення, юридична відповідальність, об'єкт кримінального правопорушення, пройти квест, наприклад, за темою, яку ми сьогодні говоримо, це неповнолітні як суб'єкти кримінальних правовідносин тощо. І на самостійний розвиток я пропоную, ось якщо у нас би сьогодні був урок, і ми сьогодні знаємо, що в Україні відзначається День Гідності та Свободи, я пропоную учням відеофільм короткий про Революцію Гідності дві тисячі чотирнадцятого року і завдання. Спробуйте віднайти з події Революції Гідності юридичну ситуацію, яка регулюється нормами кримінального права. Розробіть власну юридичну задачу, посилаючись на визначену вами ситуацію, і самостійно розв'яжіть її та опишіть до спеціального віконця взаємозв'язку нижче відео. Учень може переглянути це відео і ось тут записати свою задачу із відповіддю, яку я теж побачу і потім проаналізую учню індивідуально, розкажу про те, як, що, яких помилок він допустився, на чому потрібно заакцентувати увагу. Для того, щоб визначити взагалі, чому учень не може виконувати юридичні задачі або в чому є проблема, ми можемо провести такий певний тест на визначення такого психоемоційного стану, взагалі відношення ціннісного такого ставлення учня до вашого предмету, визначити, чи цікавий цей предмет вам, взагалі дізнатися проблеми, які в учнів постають із вивченням цього предмету. Далі потрібно сформувати, стимулювати інтерес до вивчення правознавства, так звана мотивація. Я пропоную, наприклад, одну із форм – це переглянути серіал «Форс-мажори», хоча б кілька серій. Там звертається увага саме на особливості американського судочинства і е, вказується, ну, там з першої серії помітно, що потрібне глибоке знання нормативно-правової бази і уміння ними, цими знаннями оперувати для того, щоб вигравати справи в суді. Рекомендую підписатися та переглядати відео на каналі Едера курсу «Людина і держава». Там є і питання кримінальної відповідальності і правопорушень. Далі пропоную більш такі творчі завдання для учнів, які вони можуть виконувати. Це створити комікс на тему, знову ж таки, кримінальної відповідальності до десяти слайдів, який розкриватиме практичні сторони оцієї юридичної ситуації, яку ми сьогодні вирішували. Зняти ну, це Reels, взагалі це якби стосувалося більш цивільного якоїсь, цивільних правовідносин, і зняти підкаст із правозахисником вашого міста, який розповість з власного досвіду, як подібні юридичні ситуації розглядаються в судовому порядку або врегульовуються до суду. І, але перед цим, знову ж таки, ми розуміємо, що це учень має сісти, опрацювати певну базу, скласти опитувальник для інтерв'ю і поспілкуватися з тим правозахисником. Тобто так поглиблюється знання, будується певна така індивідуальна освітня траєкторія для учня, і він поглиблює свої знання, учиться працювати із завданнями, які ми ставимо перед учнем, то про розв'язання юридичних ситуацій, таких більш практичних. Якщо ми говоримо ще про якісь форми коригування роботи помилок, то це зрозуміло, що це може бути індивідуальна робота, співбесіда з учнем і пояснення недоліків його роботи. Це може бути, знову ж таки, коли в дитини є така помилка, такі не помилки, а більше не, не труднощі із формулюванням юридичної термінології, то як є в англійській мові створення такого мовного середовища, так і потрібно створити для учнів і мовне юридичне середовище. Тому для цього можна було б організувати, я, наприклад, робив це минулого року, екскурсію для учнів, наприклад, до суду або не на саме судове засідання, а буквально поспілкуватися із суддею для того, щоб він показав, як він працює, наскільки важливо взагалі володіти нормативно-правовою документацією.
Пане Олександре, час вас вичерпано.
Начебто, а, в принципі, я все і висловився. Дякую вам за увагу.